У роботі у нас Skoda Octavia 2011 року з двигуном 1.8 TSI, велика витрата оливи. Будемо розбирати двигун та усувати цю несправність. Так, двигун потихеньку розбирається. Двигун дуже в поганому стані, його погано обслуговували. Як бачимо, у нас кришка розподільних валів сидить на обичному герметику, на вікторинці. Такого не можна робити. Далі ось тут у нас теж все на герметику, помпа, стакан масляний також на герметику все сидить. Ланцюг основний був замінений, а ланцюг на балансирні вали і на масляний насос у нас старий. Ось так от. І натяжитель у нас по фірмі Топран, це дешевше нікуди. Тобто будемо усе міняти. І ланцюги усі, і всі ущільнювачі. Болти усі у нас гнилі, нічого не відкручується, все відламується. Стан дуже поганий. Так, двигун вже витягнув, повністю розібраний, все продефектовано, запчастини усі вже заказав. Циліндри в дуже непоганому стані, як бачимо, вон у нас є. Головочка повністю розібрана. Ось такі у нас чудові клапанці. Клапана впуск буду чистити, випуск будемо міняти. Поршня будемо міняти в зборі з кільцями. Буде повний у нас комплект ГРМ під заміну, нова помпа, нові вкладиші, усі ущільнювачі, все буде нове. Ця автівка ще повнопривідна. Як бачимо, стоїть редуктор і карданчик іде. Ось такий от ексклюзив. Ось так от. А ми завтра будемо все намивати, вичищати та будемо потихеньку збирати. Прийшло трошки запчастин на двигун 1.8 TSI. Це у нас новий комплект ГРМ, це повний помпа, усі ущільнювачі, прокладочка ГБЦ, нові клапанці, сальнички, нові поршня наступної ревізії, щоб не було у нас великої витрати оливи, фільтра, фільтр, отработавши газов. І буде ще новий комплект зчеплення з двохмасовим маховиком. Ось так. Так, нові поршня встановив з кільцями, нові вкладиші.
Можна встановлювати у циліндри. Так, знизу майже все зібрано. Як бачимо, все затягнуто динамометричним ключем. Новий ланцюг, всі ущільнювачі нові. Зараз буду встановлювати піддончик. Так, поршня всі встановлені, низ повністю зібраний. Ось так у нас герметик виглядає. Далі збираємо головку. Головку всю підготовив, вимив. Клапана також повимивав, повичищав. Це у нас впуск старий, випуск нові. Ось так от. Зараз буду їх встановлювати, клапанці, притирати та збирати. Головочка вже зібрана. Все нове. Ось так оце виглядає тут. Сьогодні будемо встановлювати на автівочку. Так, прийшло нове щеплення, це двохмасовий маховик, корзина, диск і вижимний підшипник. Ущільнювачі міняємо скрізь, і на теплообмінничку, і на корпусі масляного стакана, тому що є тут болячки. І прокладочки усі задубівші, і всі у нас на герметику. Так, двигун вже на місці. Ось так от тут все виглядає. Клапана кришка, це постель розпредвала, встановлена на анаеробний герметик. Ось так от воно виглядає. Все дуже гарно. Ланцюги також усі встановлені. У нас тут три ланцюга, усі нові. Як бачимо. Продовжуємо збірочку далі. Так, Шкода повністю готова, все зібрано. Ось так оце виглядає. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Ніяких у нас помилок немає. Ось так от працює двигун. Стійко, рівно, ніяких сторонніх шумів, звуків немає. Можна автівочку віддавати клієнту.